Заїхала колона руських танків. Кричали, що ховайтеся, або, або будемо стріляти. Вони і в дворі, і в городі, і везде були кругом уже ці руські.
Ми бачили, як вони проїжджали повз наш дім. Багато було їх, дуже багато, страшно було, і ми спускалися в підвал.
Нам було страшно ще в підвалі сидіти, і ми не розуміли, чи день, чи ніч. І нам прийшлось якісь щось там паличку знайти е, железну і зробити дирочку маленьку, щоб зглянути день чи ніч.
Ну, страх був за дітей. Дуже великий страх. І коли от згадуєш оце вечір, затулим оці всі шторками, розтопим грубку, і на палках сало оце діти жарили. Жарили сало, чи хліб якийсь у нас був. І оце, ну, картина, ну, дуже страшна була, да.
Заїхали руські в село, солдати, вони не хотіли в окопах жити, вони хотіли в хороших домах жити, де є вода, де є газ, де отоплення. І ну от вони ходили по хатах, вибрали, кажуть, ця хата прийшли. Я виходжу, кажу, хлопці, до мене не можна. Ну, в мене повна хата дітей. Він каже, ну так і що, подвинися.
Вони поселилися до людей в хати, поселилися в приміщення, які були біля хат. Вони, ну, таке творили, страшно спомнити, що вони творили. Всіх сусідів забрали, е, зігнали в один погріб і там тримали.
Кожного вечора е, літаки е, літали, починали бомбити.
Скидають на нас бомби, що воно все, ну ми всі обличчям полягали в землю, у пісок, ми лежали, ну я не знаю, дуже довго, хвилин двадцять-тридцять ми лежали, нас обстрілювали з неба. Ну, от тоді дійсно я думала, що ми просто не вийдемо звідти.
Сусіду із сусіднього парадного ногу на глазах одорвало. Ми, якраз був прильот, ми вискочили і, ну, мене сусід за капюшон затягнув назад, а люди стояли їх взагалі в розброс. А в цього ми потім подійшли, а в нього нога отак перевернута, я не поняла, що, їй, ну, що вона... Ну, в общем, це так страшно, що взагалі.
Шок.
Шок, да.
Цим людям з різних регіонів України довелося тікати від російської армії, відчувши на собі її жорстокість.
Коли чечени прийшли в хату, два вечора ходили, то вже ми поняли, що вони вже шутити з нами не будуть. Я їм кажу, йдіть в будинок культури чи на ФАП. Вони кажуть, ні, ми не хочемо, нас так вибивають. І все, і я не согласилася з ними в одній хаті жити.
В якийсь вечір чомусь уже було до такої, ну, страшно так. Оці літаки бомбили так, ну, було дуже страшно. І ми е, вирішили, що зранку ми кудись будемо їхати.
Це було дуже жахливо, коли ти стоїш у квартирі, ти навіть не знаєш, що взяти, <laughs> що брати, якщо все необхідне. Тобто вспіли взяти документи, Дітей за руки і все. Під пулями стріляли по алейці дуже, ми йшли під заборами, кров переступали, все. Ну, дуже страшно це все було.
Через останки.
Да. Старались, щоб діти не дивились на це все, піднімали очі, або очі закривали, просто проходили.
Були снайпери, які сиділи, стріляли, і ховалися по других хатах, які з городів можна було зайти, щоб не вбили.
Нас е, евакуйованих людей засунули, значить, в бус грузовий, без вікон, без нічого, і поїхали. І ми не знали, чи ми виживемо, чи не виживемо, тому що е, постійний обстріл був.
Вся дорога була обстріляна, лежали машини у кюветі, лежали, стояли посеред дороги машини. Багато разів я бачила, що там люди мертві лежали і в машині, і біля машини.
Розорвані машини, згорівші люди такого кольору, як манікени, корі... е... коричнево, ну, це, це страшно. Іду, лежить нога в кросовку. Людини нема. Тобто це, ну, дуже страшно, дуже жутко. Тобто, ну, це не можна передати нічим, я не знаю.
Ми кожного дня молилися. От ми чули стрілянину, ми молилися того, щоб ніякі кадирівці не зайшли в підвал, де ми сиділи. От так Бог дав, що ми просто стали, залишилися так живі.
Люди вижили, але втратили все, що мали. Біль спогадів досі не відпускає їх.
Через декілька днів нам вже повідомили, що нашу квартиру знищили повністю. От, туди було чотири прильоти і нічого не залишилось взагалі. Тобто ми залишилися без нічого.
Відчуття були е, страшні. Е, це була не то істерика, не то е, просто було розу-, ну, нерозуміння того, а що далі. Просто, а що далі? Е, і так ти згадував тоді, ага, в мене було те, немає, в мене було те, немає.
Був один порох у кімнаті, і в спальні був один порох. Видно, можна було побачити, що люди тут жили, це тільки в кухні. От там мебіль, там посуд, воно впало одне на одне, можна зрозуміти. А ось у кімнаті там просто був один порох. Все, все, в чому я стою, це все, що зносили люди, волонтери привозили. В всьому цьому я одягнена, вона вже нічого не лишилося, абсолютно нічого не лишилося.
Ну, не, не мог думати, що настільки кирпич може прогоріти. Кирпич вигорів туди, панелі попрогорали до п'ятого поверха. Панелі попрогорали. Тобто, ну, скло от Каструля стекляна, яка в- ну, термостойке скло, в якій, ну, готують їсти там, ну, курей, там, гусей, все остальне, значить. Вона отак сплавилась одним бліном. Це більше тисячі градусів. Тобто сажі не було. Білі стіни були, тобто сажа згоріла.
Холодильника взагалі не було.
Ну, це говорить, що дуже велика температура була.
І холодильника не було. Ми купили в нову е, квартиру холодильника, він просто так сплющився.
Остався один димоход був. І більше нічого не було. З будинка вся, як кажеться, пам'ять, все, що вкладено, це все потеряно за мить було. Та пам'ятка зруйнована і вщент знищена, вона ніколи не відпустить. Дякувати Богу і молитві всій, і спасенню нашому, і, як кажуть, Всевишньому. Ми осталися живі, і особливо мої діти біля мене, і я задоволена в тому, що я і мої діти біля мене. І ми живемо і будемо старатися жити заради того, щоб продовжати і не здатися людям тим, які прийшли нас зруйнувати.
Наразі переселенці мешкають у модульному містечку у Макарові на Київщині. Будинки передано в тимчасове користування на дванадцять місяців. Проте люди живуть тут вже майже три роки. Громадська організація «Ми можемо» та християнський канал T B N U A разом зі шведськими партнерами Star of Hope та Дитячий Оазис об'єднались, аби підтримати цих людей та принести світло Божої любові у їхню непросту нову буденність.
Прийшла війна в нашу країну, і хтось втратив чоловіка, хтось втратив будинок, хтось втратив роботу. Для кожного це біль по-своєму, він великий. І не можна порівнювати, ти от втратив те, а я втратив це, ти мене не розумієш. Ні, біль кожен сьогодні переживає. Але я вам хочу сказати, що Різдво Ісуса Христа, воно, Ісус Христос народився, щоб забрати цей біль, щоб зцілити наші душі, зцілити наші серця.
Бог поруч в всіх випробуваннях. Щоб, що би не сталося, Бог поруч з вами. І Він не залишає.
Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти Прости, ти спаси, і милість твою нам яви.
Люди не лише почули Боже слово підтримання та надії, але й отримали продуктові набори, солодощі й теплий одяг для дітей та різноманітні різдвяні подарунки.
Хочу щиро подякувати м, людей, які приїхали сьогодні до нас. Це християнський канал T B N U A е, та громадська організація «Ми можемо», організації зі Швеції за добрі е, харчові набори, які були там, ну, ви- відібрані просто е, для кожної людини все те, що сьогодні необхідно. Ми дуже давно вже не отримували, півтора року у нас ніякої допомоги не було. Ми щиро вдячні за ці набори. Дуже вдало підібрані дитячі подарунки для дітей о, та смаколики. Все це до свята і все це сьогодні, ну, будемо казати, на часі. Тут дуже багато людей з Луганської області, Донецької області, тут є люди з Харкова, тут є люди із Запоріжжя і Херсона, які втратили все житло, і тому вони тут знаходяться. Щиро дякуємо вам, бажаємо вам здоров'я і дав, дай вам Боже, щоб ви могли ще працювати і допомагати таким людям, як ось ми.
Дякуємо за цю акцію, за те, що є такі люди, які допомагають людям в нелегкий час.
Слава Богу, що ви є такі люди, які, ну, співчувають, тобто допомагають.
Я благодарна за продуктові набори, які ми отримали, за сладкі подарунки для дітей.
Е, Це дуже для мене, ну, хороша, як би так сказати, підтримка, і е, мені аж прям на душі стало легше. Дякую. Дякую.
Хочу подякувати дитячому оазісу за такі гарні теплі речі. Буде дуже комфортно і тепло. Дякую вам велике.
За теплий одяг щиро вдячні. Діткам буде тепло, комфортно. Дякую.
Дай Боже вам усім здоров'ячка і щастя, і щоб наша рідна Україна процвітала на цьому світі.
Спасибо вам огромное, ребята. Здоровья вам. Всего самого-самого хорошего. Приносите радость людям, которую вы сегодня принесли нам. Спасибо.